Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Крутимося, як білки в колесі, вирішуємо питання, справи. Настарюємо, організовуємо, спрямовуємо правильні потоки задля перемоги України. І з того щасливі, так? Користуюся нагодою на заправці, заправився коштом з банки. Чайочок теж, до речі, коштом з банки, дякую. Імбирний з медом і чимось там іще. Скористаюся нагодою озвучити моє велике прохання не писати плану такого речі, що коли там щось люди дарують мені, моєму підрозділу і не моєму підрозділу для роботи, або навіть там пропонують там у продаж, так, десь хтось якось там речі військового призначення, одразу там, або не одразу взагалі писати, що там такий, сякий, сидер, гармидер, вкрав, виніс і те се, покидьок, негаразди. Пояснюю чому. Я взагалі, ну, на такі коментарі відповідав щось нейтральне, от, наприклад, там три серденька скидав, там жовте, блакитне, червоне. Так, ну просто я люблю Україну. То людина озвучує свою точку зору, я з нею не погоджуюсь, я з нею не сперечаюсь, я просто кажу, я люблю Україну, дякую, до побачення, повна робота. Реально кожному описувати, розписувати і озвучувати мою позицію з того немає часу. Але з'ясу... ну, я просто за великим рахунком дипломатично забиваю болт. На такі точки зору з'ясувалося цими днями, що не всі на таке забивають болт. Зокрема, от людина, яка е, власним коштом, приблизно от як я, моніторить ринок і десь там щось бачить, що спливає, вона це скуповує і в подальшому е, дарує, зокрема мені там іншим е, бійцям, так, Збройних сил України, ну і інших підрозділів на захисті України. Людина написала, що там руки опускаються, мені там дуже неприємно таке бачити, що я от купляю власним коштом, так, а люди пишуть, що там он там крадений, те і се, і всяке таке. І це, зокрема, ну, мене змушує записати це відео і висвітлити один з багатьох сценаріїв, за якими от на сьогоднішній день майно такого призначення стратегічного, військового, виключно, так, може опинятися у цивільних людей без злочинів і крадіжок з їхнього, з їхнього боку. Так? Хто не знає, нагадую, так, в дев'яності роки я пішки під стол ходив, чимало з тих, хто зараз захищає Україну, так само. А в дев'яностих роках, зокрема, мій дідусь рідний, так, дідусь Іван, вітання дідусечку, працював на підприємстві, майстерня або безпосередньо в, військ... в системі військовій, або та, що з цією системою тісно взаємодіяла. І їм у дев'яностих роках, безпосередньо після визнання незалежності України, так, Їм упродовж якогось часу приходили згори, там, з Києва, накази, там, розпорядження, всяке таке, і їм зарплатню видавали е, оцим військовим залізом. Тобто якимось там кунгами, генераторами, стартерами, компресорами. Тобто, ну, людина чесно, нормально, сумлінно працювала задля України. Було тяжко, грошей не було, в місті з їжею було сутужно. Мої там мати, бабуся крутилися як білки в колесі, не знати на якій кількості робіт там, мало спали, працювали на зношуваність. Це я так <laughs> розумію, що це у нас родинне. Бо ну, я приблизно в такому режимі зараз працюю, просто що в мене не декілька робіт, а в мене одна єдина робота двадцять чотири на сім. Вона ж і спосіб мислення, вона ж і спосіб життя. Вона усеохопна, це перемога України, це викорінення, витравлення, випалювання з України росіян-ґвалтівників, вбивців окупантів. І от вони в дев'яності роки от отримували реально зарплатню, так, сумлінно працювали, отримали, ну, він приходить, у нього там родина, там діти, хто там, батьки, ну, що завгодно, просто звичайно нормальна людина на заводі працює. А їй дають зарплатню стартером Б М П або компресором танка, так, ну там компресор установкою, там, я не знаю, кунги якісь там, станки токарні, Т Р М-ки, МТОшки. Каже, і, ну, здавали на метал, десь щось якось, хто міг там якось приладнати, металообробники там, ну, там ставили вдома в гаражі, заробляли з тих станків, токарних якось крутилися, фрезерувальні. Хто, ну, був, не міг, ну, здавали кольоровий метал, чорний. Я маю на увазі, тобто, ну, людина в дев'яностих роках отримала, наприклад, за роботу, поклала в гаражі, з якихось причин там не продала, а зараз віддає на З С У. Віддає на З С У від щирого серця. А ви там, ну, пишете, що там, о, там покидьок, там такий-сякий, вкрали. В рамках стратегічного і широкомасштабного мислення це вкрали у української нації, загарбали, але це, ну, це не рівень тих робітників на тому заводі. Це ті, хто грабували країну тоді, так, росіяни, які інвестували в те, щоби зараз ми були без цих речей. Тобто вони стратегічно, вони вкладали все все, викорінювали, руйнували зсередини. Тобто там десь, ну, мови нема. Це зло, це деструктив для української нації, для української держави. Але в цьому масштабному деструктиві конкретно роль оцих простих кінцевих, скажімо так, споживачів тоді цих процесів, ну, благ матеріальних, які зараз їх, ну, дарують, вона не є деструктивною. Це просто звичайні щирі люди, які зараз допомагають, і їм, ну, читати такі коментарі, ну, дійсно неприємно.
Я ж повторююся, ну, мені начхати. У мене там п'ятсот мільярдів нескінченна кількість негативних коментарів. Ким тільки мене не називають, <laughs> що тільки мені не приписують. Особливо росіяни, особливо малороси, особливо проросіяни. Я ж російськомовні я видаляю, українські, ну я там теж можу поставити три серденька, забити болт, мені начхати. Людям не начхати. Інший, наприклад, сценарій, так? Хтось дійсно колись, якийсь там, не знати хто, виніс, вкрав через щілину в заборі, т т т. От. А зараз, а потім, ну він там, наприклад, якийсь там дідусь, не знаю, там помер, все, залишив, дякуємо, до побачення, побачимося в наступній симуляції реальності. Його там онук, син, хто там знайшов в гаражі, подивився, о, ця штука треба, о, добрий рембат, хлопці, от вам даю. Він дарує, теж жодного стосунку не має до тих там крадіжок, не знати чого. І йде там під публікацію своєї подяки за свою, за свій подарунок, за свою роботу, за своє благо. Ну, він читає, що такі сякі, от там сидори, гармидери, покидьки. Ну, він там до чого, розумієте? Ті люди, які власним коштом, повторюся, так, з чого це почалося, що ну, людина заприкрилася, власним коштом викуповують. Я моніторю там всілякі промчики, оликси, флагми, і десь там щось колись цікаве випливає, ну, я там придбаваю. Десь власним коштом, десь там з наших сторонніх проєктів, десь волонтерським коштом з банки, так? Ну, тому що ці речі не мають зникати в нікуди, вони мають працювати тут і зараз на машинах. Так само і роблять інші люди, купують, дарують. І ще цікавіше, коли на мій запит ідуть, купують, потім дарують, і потім ідуть дивитися там відео подяки, а в коментарях, о, там сидер, гармидер, т т т. Я маю на увазі, ну, в принципі, ви нічого такого ніде у мене на каналі не могли почути з мого боку, тому що я прихильник, скажімо так, настільки конструктивного і позитивного мислення, що це деким називається там патологією, патологічного, там патологічний оптимізм. Ну, панове, я просто переконаний, я ж кажу, навіть на вербальному рівні свого часу так перепиляли цей деструктивний наша русофобія недостатня, на конструктивна наша українофілія недостатня. Коренем моєї діяльності, моєї роботи, вона не є ненависть до росіян, до вбивць, гвалтівників, окупантів, до загарбників. Вона є любов до української нації, державності, українців і всього, що з цим пов'язано.
Так? Я вас прошу, ну, не негативте. Знову ж таки, ну, чого ви, хто ви такі, чого ви хочете? Ви, українофіли, хочете, щоб в Україні було краще? Ну, допомогли, подарували, надіслали. Ну, слава Богу, ну, час тішитися. А ви замість тішитися пишете там, о, там, покидьки, там, деструктив. Нащо цей негатив? Ну, комусь з цього користь. Україні з цього краще буде, не буде краще. Вам від того краще. Ну, я, я сумніваюся, що вам від того краще. Мені від того ані холодно, ні спекотно. Людям прикро. Ну, підсумок який? Підсумок такий, що ви, українофіли, прийшли, подивилися на те, що зробили інші українофіли, ляпнули трусами об асфальт, людям неприємно. Україна в мінусі, я вам так скажу. Тому, будь ласка, ну, тримайте себе в руках. Не можете тримати себе в руках, тримайте себе руками. <laughs> І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Все, годі трендіти, допиваю чай і по конях. Гарний тазик. Файна таврушечка, дуже мені подобається. Для різних там жорстиків я собі щось інше придивлюся. Так, не ЛуАЗ. Так, не ЛуАЗ, буде пізніше відосик. ЛуАЗ ні. Там, ну, ні. Він не витягує, він реально не витягує. Але для цивільного життя, для мирних потреб, для там всіляких відпусткових історій, подорожей і зустрічей там з різними людьми з різних тем, там, де на голову не падає, окрім як дуже великими калібрами, так? А це зараз по всій Україні, то, ну, я думаю, що я з Тавріями на все життя. З нормальними українськими тазиками. Вони трохи вимагають рук, але мені симпатично. Я оце люблю, це маленьке кермо, воно мені таке миле. Я коли сідаю потім за вас, це реально вантажівка. Ти крутиш це кермо і думаєш, нащо? Нащо вам це кермо тут таке велике? Таке маленьке, воно такі маленькі комбіновані ключики, така маленька Таврія, в неї таке маленьке кермо. Я такий весь маленький, Сашко добрий. Е-е-е, круто! Працюємо.